Під час засідання виконкому міської ради двадцять четвертого лютого було розглянуто дев'ятнадцять питань. Зокрема, затверджено фінансовий звіт Кагарлицької багатопрофільної лікарні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ряд рішень було ухвалено з подання комісії з питань захисту прав дитини. На виконкомі впорядковано п'ять поштових адрес. Надано матеріальну допомогу жителям громади відповідно до чинного положення. Насамкінець прийнято рішення щодо надання дозволу на видалення порослі та кронування дерев. На початку засідання оперативного штабу двадцять четвертого лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта наголосив про те, щоб в день третіх роковин повномасштабної війни слід беззастережно дотримуватись безпекових вимог, втім, як і в інші дні під час оголошення повітряної тривоги. При нинішньому зниженню температурного режиму довкілля слід забезпечувати безперебійну роботу котелень та всієї критичної інфраструктури громади. А ще Кагарлицький міський голова сказав:
Є доручення обласної адміністрації, є графіки розчистки лінії електропередач. Тому Сінгаєвський Юрій Анатолійович, заступники Сімцов, Будюк, будь ласка, згідно того графіка по місту, які там об'єкти є, я розумію, день, два, три ще морози спадуть, але й по сільським населеним пунктам старости ніде ми не дінемося. Те завдання, яке нам стоїть, да, начебто воно нам, е, будемо так говорити, додаткове навантаження, але ми повинні розчистки ці виконати. Чим більше буде почистено ліній, тим менше буде відключень, тим менше люди, навіть від поривів вітру і там інших стихійних, будемо так, негараздів.
до Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося аж сто сімнадцять осіб з ознаками ГРВІ, що свідчить про суттєве зростання рівня захворюваності. Після засідання штабу Олександр Панюта провів окрему робочу нараду зі старостами сіл, під час якої вирішувалося питання в розрізі кожного старостинського округу. Особлива увага приділена стану організації вивезення твердих побутових відходів від приватного сектору сільських населених пунктів громади.
Нація нескорених. Такими є українці, і саме так назвали патріотично-виховний захід, який пройшов у Центрі дитячої та юнацької творчості. Почався він хвилиною мовчання за всіма загиблими українцями в цій війні. Захід був присвячений пошануванню пам'яті героїв-земляків з Кагарлицької громади, які віддали життя за Україну, та третім роковинам початку повномасштабної агресії Росії. Учні гімназій і ліцеїв міста і сіл Кагарличчини підготували розповіді про випускників тих навчальних закладів, які пішли на війну і не повернулись. Випускник другої школи Віталій Філоненко – перший у мартирологу загиблих захисників вихідців з Кагарличчини. А іменем Геннадія Куприкова названо другий курінь молодих патріотів ліцею номер два імені Дашенка. Розповіді учнів супроводжувалися відеопрезентаціями зі світлинами загиблих героїв. А учні Кадомської гімназії мали в своєму розпорядженні навіть відеокадри, на яких зображено полеглих на війні випускників Кадомської школи Ігоря Шкрептієнка та Костянтина Козловця. Ці кадри, бодай на короткі миті, переносять глядачів у будні захисників, стверджуючи в думці, що вони звичайні люди, але на їхню долю випало боронити Україну. І свою місію вони виконали з честю і до кінця. Загалом з Кадомки сьогодні на війні тридцять п'ять земляків, і громада очікує на їхнє повернення з перемогою. Учениця Буртівської гімназії Ірина Нагорна свою розповідь присвятила госпітальєру Олександру Кучерявенку, випускнику сільської школи, якому назавжди двадцять два, і виготовили кліп пам'яті земляка.
Йому ще навіть не минуло двадцять два, та тих років йому було не шкода, лиш кров'ю теплою умилася трава. І з рани, коли впав він у поході, він зброї не тримав, а віру ніс в руках і тим давав, хто так про неї мріяв, кого осколками скосило у полях, він, наче янгол, дарував надію.
Він зброї не тримав, а віру ніс в руках, і тим давав, хто так про неї мріяв, кого осколками скосило у полях, він наче янгол дарував надію.
Підростає покоління, дитинство якого припало на російсько-українську війну. І такі заходи важливі, мабуть, не менш, ніж уроки української історії. Вони остаточно розставляють наголоси, хто був і є нашим ворогом, адже боротьба за незалежність ще триває. І шана полеглим воїнам. Учні також із Черняхова, Шубівки, Ставів, Мирівки, ліцеїв міста розповідали про героїв-земляків, випускників їхніх шкіл. Члени гуртка «Лідер» учнівського самоврядування показали сценку, суть якої – певність України у своїй перемозі над ворогом, але й заклик міркувати над подіями, що відбуваються навколо.
За що мені ця кара? Чим я завинила? Знов птиці чорні кружляють, ростуть могили. Чи тобі я не молилась, Боже? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти, як синів убивають? Скільки ще молитись?
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла.
Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб розквітала наша рідна країна, і перемога радість нам прийшла.
Серед гостей зібрання був ветеран війни Олександр Мозговий. Він зауважив, що попри страх і розгубленість у перші дні Великої війни українці – найсильніша нація в світі, а Україна чи не єдина держава, гасло якої «Слава Україні» знає весь світ. Олександру Івановичу подарували виготовлену гуртківцями ляльку-мотанку в пікселі – символ сучасного українства. Рима Столяр заспівала щемливу пісню, присвячену всім татусям, які боронять державу. Звертаючись до аудиторії, міський голова Олександр Панюта сказав, що задля увічнення пам'яті героїв у центрі Кагарлика Після завершення війни буде споруджено меморіал слави. Начальник відділу освіти Надія Омельченко декого із тих, чиї світлини пройшли екраном, вчила в школі, знала тих дітей у їхні шкільні роки, тож сльози було стримати важко. Захід підготувала керівник гуртка «Лідер» по учнівському самоврядуванню Олена Столяр, а вели його члени гуртка Денис Ватулка і Настя Демиденко. Нація, яка шанує своїх героїв, гідна майбутнього, за яке боролися і борються ті герої. Ми певні, що така думка стане частиною національного відчуття нашої молоді. А у вестибюлі Центру творчості всі охочі могли помилуватися виставкою ляльок-мотанок, яка вже завершувала свою роботу. У багатьох гімназіях і ліцеях нашої громади діють гуртки по виготовленню таких оберегів. Адже мотанка чи не один з найдавніших оберегів нашого народу ще від часів Русі. Це вже не просто іграшка і навіть не стільки іграшка, скільки символ стійкості і невмирущості нації, фантазії українців майже на генному рівні. І є величезна кількість і технік виготовлення таких оберегів, і технологічних підходів у виборі матеріалів для того із дотриманням традицій, а то й вимог до такого нестандартного ремесла. Ми не можемо уявити сім'ї без дітей. Тож завітали у жіночу консультацію, яка працює у приміщенні поліклініки, і фахівці-медики нам розповіли, як сприяють майбутнім мамам у тому, щоб їхні малюки народжувалися здоровими, а сама жінка могла пізнати радощі материнства і яка апаратура для цього використовується. Але лікар-акушер-гінеколог Ігор Деменко почав бесіду, як то кажуть, з історії питання про планування вагітності, а отже, планування сім'ї.
Строго кажучи, підготовка до вагітності повинна починатися з народження дівчинки і тривати до моменту зачаття. Планування сім'ї. Оно включает в себя багато факторів і включает в себя осмотр до, у врача-гинеколога, Від, отказ от шкідливих звичок, це куріння і алкоголь, збалансоване харчування, забезпечений восьмигодинний сон, помірне регулярне фізичне, фізичне навантаження.
Нічого складного, але все важливе. На практиці підготовка до вагітності – це період від трьох до шести місяців, і протягом цього часу майбутня мама і майбутній тато повинні відвідати сімейного лікаря для профілактичного огляду і, можливо, здати аналізи чи підлікуватися, якщо лікар виявить зовні непомітну недугу. А вагітну жінку ведуть і спостерігають медики. Є графіки відвідувань жіночої консультації, систематичних обстежень і вимірювань, як і дослідження аналізів.
Это кабинет для приема беременных. Для приема беременных. Ну, здесь все банально, но есть нововведение. Мы разработали и внедрили цикл лекций по школе материнства. Рассказывают о пологах, о наблюдении, о том, что происходит с беременной. Э, ну, провідні, провідні спеціалісти, провідні спеціалісти.
Підготовлено дванадцять невеликих роликів, і кожна майбутня мама під час перебування в жіночій консультації прослуховує кілька нетривалих лекцій про вагітність і майбутнє материнство. Понад те, у фоє консультації також встановлено екран, і там репертуар роликів більший, їх дев'яносто шість можна переглянути і з більшою поінформованістю впевненіше себе почувати. Ви, напевно, не чули про кардіотокограф.
На базі, на базі жіночої консультації у нас функціонує такий апарат, який називається кардіотокограф. Цей апарат записує серцебі-, серцебиття плода, і лікар, який е, веде жінку на прийомі в жіночій консультації, може зробити висновки про стан плода за кардіо,
Токограмма.
кардіотокограмою.
Використовують, звісно, медики і ультразвукові дослідження плоду, і інші апарати, які допомагають часом відкоригувати стан і майбутньої мами, і малюка. А щоб жінки були здоровими і могли мати здорових дітей, вони мають час від часу проходити медичні огляди, навіть безвідносно до вагітності. І в жіночій консультації про це дбають.
В жіночій консультації функціонує крісло для людей з обмеженими можливостями. Тобто жінка, яка має проблеми із пересуванням, крісло повністю автоматизоване і пристосоване для такого, таких верств жіночого населення. Це крісло ми придбали за кошти Національної служби здоров'я, яке ми отримуємо на пакет надання допомоги для вагітних.
Медики констатують, що досить поширеним захворюванням у жінок, причому як молодих, так і зрілих, є рак шийки матки та інші патології цього органа.
В приватных клиниках очень широко рекламируются аппараты С В Ч, лазер для лечения шейки матки. Мы имеем классический аппарат последнего поколения, диатермокоагулятор для лечения шейки матки. Для того, чтобы вы немножко имели вид, вот это диатермокоагулятор первых поколений. Это как минимум, по-моему, шестое поколение диатермокоагулятор. Он прекрасно лечит. Это классическое лечение шеек матки. Сейчас разные подходы к ним. Но диатермокоагулятор остается В действии. И работает этот аппарат прекрасно.
Ігор Борисович після діатермокоагулятора охоче нам показує ще один важливий обладунок – спеціальну лампу для огляду, якої донедавна ще не було. Спонсори допомогли придбати.
Апарат, який називається кольпоскоп. Цей апарат використовується для діагностики раку, раку шийки матки і передракових станів шийки матки. Це як етап, перший етап для лікування і профілактики і, і, і своєчасного виявлення захворювань, які можуть спричинити рак шийки матки.
А вони дуже поширені зараз серед жінок?
Зараз, на жаль, дуже поширені. Тому рекомендується всім жінкам при огляді проводити кольпоскопію.
Сподіваємося, жінки дослухаються порад медиків, адже від своєчасно виявлених захворювань, які на перших порах можуть розвиватися зовсім безсимптомно, залежить не тільки ваше здоров'я, а й іноді життя і, звичайно, здоров'я майбутніх дітей. То, щоб малюк народився і зростав здоровим, треба не так мало, але й не так багато. Найголовніше – усвідомлене материнство і батьківство. До поняття планування сім'ї входить і контрацепція, тобто запобігання небажаній у якийсь період життя вагітності. Сьогодні вибір контрацептивів достатній від оральних, тобто пігулок, до ін'єкцій і крайнього заходу стерилізації. Лікарі застерігають від самостійного призначення жінками контрацептивів самим собі. Треба консультуватися з акушер-гінекологом. А йому на поміч завжди прийдуть медичні сестри Світлана Бордюх і Людмила Владика та акушерка Валентина Пониця. Подбайте про своє здоров'я, шановні жінки, і в жіночій консультації вам у цьому неодмінно допоможуть.